Ви такого ще не бачили? Це що, пійцювальник, Дупомийник? уріноприймач? А тепер хочете, я вам покажу, скільки коштує номери в Лондоні і як вони виглядають? Ось дивіться, за цей, за три дні я заплатив 22 тисячі гривень. Тут ліжко стоїть отак. Бачите, починається отака всяка історія. їм просто впадла. Угадайте що? Чистить паутіну? І щоб ви розуміли, в Британії все-таки. Давайте по чуть-чуть почнемо з гарного, і ви поймете, чого я звідси уїхав коротше, назад в Європу. Значить, дивіться, загалом, ну так неплохо, гарненько. да? І ти як дивишся на букінги, думаєш, та йо, класно. А потім, коли ти приходиш, і в принципі в цьому поняли, вся Британія. Тобто на картинці все прикольно, а потім починаються такі заміси. По-перше, вікна. Це дуже старині вікна, які просто прикрили новими, поняли, тут чи ти зарішати. Це, до речі, центр Лондона. Потім зараз покажу вам. Тут підлога, це старий будинок. Тут величезна проблема з будинками, жив І ще з туалетів ви поймете взагалі всю цю біду. Тут ліжко стоїть отак. Бачите? Ну вам видно, воно стоїть отак, бо підлога уходить сюди. Тобто, ну дом уже складається потихоньку. І тобто, я буду спати з ногами чуть-чуть отак вгору. Здалеку, дивіться, виглядає нормально. Ну це ж на камері, А як ти підходиш ближче? І щоб ви розуміли, в Британії все таке тільки від'їжджаєш від прям яких-то бізнес центрів в Лондоні, там те, що розрекламіровано, починається така всяка історія. Ну, в цьому немає ніякого проблеми, що я показую. Проблема в тому, що це коштує 22 тисячі, і це тут норм. Давайте підемо. А, ну, звісно, ж упалення кандіором, тому що звідки ж тут центральне опалення, бачите, його нема. Потім. Умивальника туалет. І чого так роблять? Бо... Ну, опять-таки, бачите, бо відпали стоїть. І так роблять, ти миєш руки, і здавалось би, це екологічно. Ти миєш руки і то, що ти помив, потім отут бачок, бачите, кнопка. І ти потім змиваєш. Але нет. Воно не збирається. воно, То, що сюди зразу йде в каналізацію, а тут окремо набирається вода. Зараз докажу. Дивіться. От Зараз вода спуститься. Короче, і чуєте, чуєте, чуєте? Ну, вона набирається. Вона заново набирається. Я чую, як біжить кран. Це просто зроблено для економії простору, бо його в Лондоні, особливо в центрі, дуже мало. В цілому виглядає непогано. Наверно. Ну, точно за такі гроші. І нема варіантів. Якщо ти так хочеш приїхати щось, є е, дешевше, поняли, є е, дешевше, і це просто здають кімнату, десь номер і так далі. Тобто, якщо ти хочеш окремий номер, це починається норма... в такому вигляді, поняли? Від 20 тисяч плюс-мінус хочеш зняти кімнату. В принципі, всюди буде телек і так далі, але все, що дешевше за ці гроші в центрі, це буде просто кімната в комуналки. Там буде непогано, але ти в комуналки, у тебе спільний душ буде, у тебе спільна кухня. Это, это... Тут плюс дуже багато людей. Короче, ви зрозуміли, яких національностей вони дуже часто тут необхідні бувають, і це неприємно. Загалом, дивіться, якщо вихнути світло і от, от так зробити, тут виглядає, можна даже в інстаграмчик повикладувати, я там в Лондоні. Прямо там у нас сразу за цим будинком будуть вже бізнес-центри. Тут внизу бар і тут внизу їсти можна. Тут